Ну що, друзі, отако я виглядаю. Сніга багато на капелюхі. Він просто став дуже і дуже важким. А тако є. <laughs> Окуневе Ельдорадо. Привіт, друзі! На капелюха не звертайте увагу, це для камери. Ну, вважаю, що коли так і буду стояти, що дощ буде лити позаду мене, то тут камеру не буде мочити. Дивіться, сьогодні хочу перевірити, ну, вірніше, це навіть не можна сказати дощ, це такий сильний, такий мокрий сніг. Хочу сьогодні перевірити, як оця жахлива погода скажеться на кльові. Буде клювати риба чи не буде. Бо от я сьогодні встав зранку, обіцяли там дрібний, там ну єлі-єлі такий малесенький дощик, то я налаштувався на риболовлю, а встаю, а там сильний дощ. І якщо ще риба не буде сьогодні клювати, то, <laughs> знаєте, краще сидіти вдома. В мене зараз вибору нема, тому що я сюди доїхав. Це не можна сказати, що я доїхав, це я дополз. Машин, ну все, друзі, звідси я оце вже задню включав, не зміг, оце тільки вперед, вперед, вперед. Тут зупинився. Не знаю, що чекати, може туди далі ще навіть і куму буду дзвонити, щоб своїм джипяром мене звідси достав. Скажімо так, капелюха ми сьогодні ще випробуємо, трішки краще його прийдеться, бо <laughs> починається дощик. Ну, капелюха випробуємо, а ось машину я вже випробував. Передня привідна, ще плюс довга база, плюс тяжка. Все, взагалі, і ще по глині взагалі не їде. Збираємо спінінг і починаємо рибалити. Часу, ну, начебто і багато часу, але мочитися теж не дуже хочеться. Збираємось, все покажу, все розповім. Взяв сьогодні два отаких спінінга. Це бюджетна лінійка 25-го року компанії AZURA. Light в мене 83-я модель, а по мікрухі 76 до 6 грам. До речі, лайт до 14. Але ж остання рибалка, я вам казав, краще з наноджигом, тому поки що візьму <clears throat> мікрушну палку.
Тут і 1 грам я покидаю, і треба буде 4 грама на дальняк кину. Не буде нічого клювати, ну, повернуся за лайтом. Якщо спінінг в мене, ну це бюджетний спінінг, кожен може собі такий дозволити, то катушка трішки така моднява. І шнур тут в мене решітка 0,15, а тонкі шнури, ви самі розумієте, вони, ну, коштують. Тут в мене Light Game шнур. Так, де він тут? Блін, такий тонюсінький, тут повідець 0,114. Поставив 1 грам, але трішки не виходить так, як я хотів. Я думав, тут буде сипати мені в спину. Як вже не кручу, ніяк не виходить. Тому будемо боротися з камерою, щоб її не заляпало. 1 грам і 1,6 дюйма приманка. Так, що ми маємо? Маємо, щоб не зацепитися. Будемо пробувати. Перший закид не туди. Затягнемо ще сразу фрикціончик, тому що умови трішки, ну, складні, скажімо. Складні виважувати рибу. О, перший закид. Декілька днів тому тут риба стояла. Якщо нічого не змінилося, то все буде добре.
Назад путі нема, друзі. Тинь, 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 1 грам. Ну що, 1 грам все добре. І дно відчуваю. Але перший закид, рибка не відзивається. Опа! П'ятий закид, друзі, і є риба. На п'ятому закиді. О! Наче на камеру не попало. Отакий красень. Ну, теж це вже добре. Це вже, можна сказати, в таку не дуже гарну погоду риба відізвалася. Руки рибою вже Дмитрик запачкав. І взявся добряче. Угу. О! Давайте зарибимо цей спінінг, щоб ще рибка клювала. Так, трішки кидав лівіше, не було клювак. Зараз кидаю от туди прямо. От, ну, відчуваю, що 1 грама мені не вистачає для суперзакида в той очерет. От півторашечкою би докинув. Але зараз поки з 1 грамом потанцюю і потім буду, якщо що, збільшувати ваги. Але мені не вистачає там метра 3 може. Може, то, знаєте, і не супер, не потрібно щось вигадувати, в'язатися. Зараз 1 градус, трішки прохолодно даже в руки. Ну, блін, така жара-жара була, і зараз бах, зимка прийшла. Опа! <laughs> Є! Біля берега. Біля берега. Супер, але це ще дрібніший. Зайшов у воду, друзі. Маю такі штані, вони не промокають. І супер чоботи. Ось вони, дивіться, от до сюди. Натягнув штані, тому що, ну, щоб по штаням не затікало в чоботи. Ну, так треба, тому що я вже вам розповідав, якось штані заправив в чоботи, то в чоботах всі шкарпетки були мокрі. Тому отако. І стою у воді, тому що, ну, умови такі, трішки потрібно зайти. Був би в вейдерсах, було би супер. Ось бачимо, поки я балакав, впала силіконка в цей очерет і я зацепився. Зараз будемо відцеплятися. Отако.
А ну трішки лівіше. Да, 3 метра не вистачає закиду. О! І сразу, блін, все. Біжу, друзі, вішати, шукати 1,5 грама. Ай-яй-яй. Да, випускаємо цього окуня і вішаємо 1,5 грама. Буде супер. Та й прийдеться йти за інструментом, тому що заковтнув він добряче. Взяв бакан, тому що якщо взяв би сумку, то ну, все було б мокре. А так трішки там речей поклав в бакан. Все буде суперово. Усьо сразу знайшов заряджені 1,5 грама. Дивіться, 1,6 дюйма приманка. Прив'язував без карабіна сразу так напряму. Не потрібно риба, ну, скажімо так, це все акуратніше, тому всякі карабіни зараз не використовую. Та й якщо буду зацеплятися, хоч на карабінах буду економити. Так, спробуємо. 1,5 грама це вже не грам, тому так, <laughs> але не зміг вкластися в закид і так само не докинув. Побачимо, що з цього вийде. Ось, відчуваю. Друзі, відчуваю. Рибка цікавилася. Тинь-тинь-тинь на місці. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Пауза. Тинь-тинь-тинь-тинь. Була клівака, може навіть і збило приманку. Ану, да, дивіться. Відчув, що коли роблю тинь-тинь-тинь, щось не так, щось, якийсь спротив. А це збита, значить, приманка. Ну що, вкладаємось в закид. О, так. Блін, десь з пів метра не докинув до очерета. Іначе і в закид вклався. Але так збоку, не через голову кидаю, тому що ззаді кущ і трішки ще й невдобно. Тинь, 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 1,5 грама. Сніжок іде. А так, є. І рибка клює. Сніжок іде, рибка клює. Але сразу, я ж кажу, +1, сніг сразу розтає. Кабанчики такі пузатенькі, але не супер крупні. Блін, заковтують гарно. Хітомі в 1,6 дюйма супер справляється з цією рибою.
Отак. О! Оце супер закид, оце розкидався. Блін, даже далі поклав того очерета. Між очеретами закинув. Перевіримо, що там. Тинь, тинь, тинь. Тинь. Позаді мене скеля, тому що цей вітер трішки крутить цей сніг. І, ну, комфортно стояти. Але інколи дивлюся на камеру. Так, можу сказати, дальній закид мені нічого не дав. А збільшив ваги, то відчуваю, як по землі зацепляється кругом ця силіконка моя. Тинь, тинь, тинь. Тинь. Да, була надія, що біля того очерета буде стояти риба. Нема. Опа! А може я її просто підтягнув. Просто підтягнув. Усьо. Тинь. І сразу хочу спробувати на глибину покидати. Опа. Отут будуть суперскладні умови. Метрів 10 отак повністю торчить очерет. Якщо окунь попадеться бойкий, буде заводити в очерет. Нема там риби, але є можливість відірватися, тому що нитка, напам'ятаю, тут решітка 0,15, а флюрик решітка 100, ну там не решітка, просто він 0,114. Якщо зацеплюсь за очерет, все, гаплик, і таким шнуром вже не відцепитися. Тому буду кидати туди, на чисту воду, там міляк, от і на міляки були кліваки. На глибину кидаю, клівань нема. Ось, дивіться, дивіться, друзі. Зараз, зараз. Зараз. Зараз ми його доб'ємо. Блін, стащив, да що ж таке? Мабуть, приманка. Потрібно змінити приманку. Він відкусив, ще й відкусив і збив. От спінінг настільки чутливий. Да, це не в палець, це не... Да, це не в палець, це там не в зуби, не в ноги, але по бланку я все рівно відчуваю, що силіконка вже збилася.
Сніг, сніжок, лага, сніг, сніжок лягає. Блін, забувся далі як. Самі бачимо такі умови, сильно замахнутися нема змоги. Бланк Moderate Fast, він сам катапультує приманку. Я отако, опа, не супер замах роблю і вже кладу прямо в очерет. Ну от 2 сантиметри біля очерета. Опа, була. Отако є, була клівака, зробив підсічку, не взяв його, а потім він добив. Дивіться, то ти що, куди? Бланк катапультує і відпрацьовує. Гляньте, ну шикарний окунь, цей окунь шикарний. А гляньте, ще прикол. Була клівака, цей красень він не взяв, але відкусив усього хвостика на хітомі. І потім все рівно, ну, він розпробував, каже, о, блін, вкуснятина, колбасятина, і добив, і добив. Гляньте, як напижився. Вся риба на міляку, знову все, багато очерета, але спробуємо. Чистим, відкритим гачком складно протащити, але сподіваюся, що сразу клюне риба, закриє рота, сховає гачка і ми її протащимо. А якщо обірвемось, повішаємо офсетний гачок. Є в мене офсетні гачки. Тинь, тинь, тинь. Все, дивіться, сидить, сидить, сидить. А тако! Є. Окуневе Ельдорадо. Міф, що в погану погоду риба не клює, розвіяний. В мене була така історія, ну дуже-дуже давно, я ще не знімав відео. Вийшов на човні, йшов дощ і ще щук поспіль, майже поспіль, десь за півгодини я впіймав. Перейдемо. Дивлюся, напрямок вітру трішки змінився, то може з тої сторони буде гарніше. Ай-яй-яй, оце болото. Вода впала, то по березі можна ходити. Раніше просто отамо кругом вода була. Так, наче став на цю точку, ще сильніше сніг починається, але мені тут кидати вдобно.
Так, цей капелюх ще на кепки, плюс на... А, така була покльовка, друзі, плюс на капюшоні, то трішки здуває його. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. 100% вам не видно. Мені теж бланк погано видно, але на цьому спінінгу от такий ось яскравий, яскравий тюльпан. Намотка така на тюльпані. Тому от я його гарно бачу. Так, гарно, гарно бачу. Блін, да, сніг шалений, але рибалкою я задоволений. Вже не бачу, куди роблю закид. Білі мухи сильно налетіли. Отако, отако, отако б'є. А! Блін. А тако є. <laughs> Окуневе Ельдорадо. Снігопад. Снігопад. Шикарна, шикарна риболовля. Задибав одну точку. На цій точці гарно клює. Трішки лівіше кидаю, ой, вірніше, правіше, не клює. Треба отако прямо-прямо покласти. Але, блін. Але можу так сказати, що не бачу, куди падає приманка. Чисто на інтуїції. Опа. А, є. Є. Блін, мені здається, вже ні черта не видно. Тому прийдеться скінчати риболовлю. Мабуть, трішки похолодало ще сильніше, вже 0 градусів. Дивіться, бакан весь <laughs> покрився білим. Ну, супер! Риболовля просто супер! Такого я не пам'ятаю, щоб я стояв на риболовлі, йшов такий лопатий сніг, <laughs> і я ще знімав кіно. Капелюх, сразу скажу вам, гарна штука, але на ньому вже стільки снігу, що просто він став важкий і потихеньку сповзає.
Є. І знову, але, друзі, риболовлю я 100% скінчаю. Окуня заборов. Сніг просто йде лопатий, такий, ну, просто шалений, великий-великий, блін, <laughs> лапті такі. Мені здається, навіть більше цього окуня. Капелюх гарно себе зарекомендував, але з таким снігом, зараз вам покажу, це я вже разок стряхнув. Так, де мій телефон? Ладно, тако покажу. На ньому все багато-багато снігу, і він вже важкий. Туди-сюди гойдається на голові. Так, просто шикарно. Ну що, друзі, отако я виглядаю. Сніга багато на капелюхі. Він просто став дуже і дуже важким. Мокрий, бачимо мокрий сніг, даже, бля, даже не хоче струхуватися. Сразу скажу, риболовлею я дуже задоволений, незважаючи на таку погоду, в кадрі отакий спінінг компанії AZURA. Це самий бюджетний спінінг у 25-му році, який вийшов. Це Solius, AZURA Solius. Блін, стою, це протираю камери. Шалено, ну складно знімати, але можна. Міф, що в погану погоду риба не клює, це міф. Клює. Коли, ну, вона є, вона клює. Незважаючи на те, що нерест, друзі, нерест. В квітні, друзі, в квітні оце отака погода. Кому що сподобалось? Не знаю, як там кіно вийде, але мені воно, сама риболовля і сама зйомка цього кіна мені дуже і дуже сподобалась. Якщо і вам що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку.
Як добиратися, поки що не знаю. Але порибалив.